В сьогоднішній зимовий день вас вітає Барашка. І сьогодні у нас третій день адвент поезії. Це ви, ви, мої найрідніші люди. Тонке виспівує віттям зголілий чорторий. Син грав у футбола, мати втішалася, усмішка задоволення її гашенного лукавства мінить гарне обличчя. Як я тужу за ним, бліді щоки, які я так мало тримав у своїх долонях, очі відданості, в яких я так мало читав, вічно прихапцем, аби не спізнитись, вбогий знімок моєї страшної туги, так і підтвердив, що відстань є подоланна. Сивий чорторий усміхається в вуса. Скільки він чув такого і вже не вірить. А проте ми ще повернемось, обов'язково повернемось, бодай ногами вперед. Але не мертві, але не переможені, але безсмертні. Барашек бажає вам гарного дня, мирного неба над головою, щастя, здоров'ячка і натхнення в письменництві і читанні книжок. Ну і поезії, звісно ж.